Початку дві тисячі шістнадцятого року у місті Дрогобичі відбулося декілька резонансних злочинів. Ми пригадуємо, як на початку року було арештовано двох правоохоронців за те, що вони вимагали хабар у сумі чотирнадцять тисяч гривень від дрогобичана за те, аби не відкрити кримінальну справу стосовно його сина. Далі був акт вандалізму над пам'ятником Івану Павлу Другому біля міського костелу, а згодом брутальне пограбування церкви Святої Трійці у центрі міста. Для Галицької варти є незрозумілим, чому поліція досі не навела лад з заїздом автотранспорту на головну площу міста, площу Ринок. В сенсі цих подій та фактів ГалицькаВарта вирішила запитати у дрогобичан, чи довіряють вони правоохоронцям і чи вірять вони у нову поліцію у місті.
На мою думку, то що нинішня поліція взагалі бездіє, тому що те, що происходить, проходить на- на- навколо нас, то, знаєте, це таке враження, що повертається дев'яності, дев'яності роки. От. П'яні їздять за рулем. Тут, е, Подивитися біля бару, як е, випливають з бару, п'яний сідає за руль і їде, і його е, не мають права зупини- зупиняти, то не є правильно.
Ну, довіряю.
Довіряєте?
Так, бо їздять, е, їздить поліція патрульна по центрі міста, е, їздить по окраїнах міста. І, ну, довіряємо.
Те, що відбувається е, порушення громадського спокою, це на кожному кроці. Так що,
Нічого не міняється.
ну, взагалі.
Ну, гарно працюють.
Гарно працюють?
Так, та, молодці.
Пані,
Ну, змін ніяких не відчуваю, тому що у нас е, багато крадіжок. Особисто мого чоловіка е, обікрали, <laughs> може, трохи смішно, але вкрали акумулятор з машини. Сусіда велосипед вкрали, знаю, номера знімають. То іменно по вулиці Володимира Великого і Коновальця.
Чисто суб'єктивно.
Практично, практично не, відпо- не відчуваємо е, тої реформи, тої поліції. Ну, я не знаю, я з ними не стикався по роботі, дивлюся, що їх майже нема, машина одна їздить там.
Поліція в Дрогобичі працює на дуже низькому рівні.
Поліція у нас не діє, як така. Ще не дійшло до нас, напевно, та реформа <laughs> близько.
У нашому домі, наприклад, була кража, я рахую, що, що нікого ніхто нічого не знайде. Я так рахую. Ну, я не знаю, може, моя думка, знаєте, ну я щось взагалі довіри.
Немає, немає довіри до...
От, немає довіри.
Я рахую, що Дрогобич зараз одне з найбезпечніших міст, тому що, наприклад, у мене маленька дитина, і я рахую, що тут можна і гуляти ввечері, і, наприклад, наш заклад знаходиться у центрі, і тут часто в центрі відбуваються різні події. Поліція реагує досить швидко, досить швидко приїжджає на виклик. Ми самі були свідками такого.
Багато часу проводжу деколи у Львові, і думка львів'ян про львівську поліцію, от вона, власне, та, яку, той ефект, якого очікувалось, тому що там всі в захваті, вони патрулюють, вони роблять, тобто Е, кажуть водії, що їм спокійніше, коли е, вони, наприклад, є от поліція на вулиці. А що стосується Дрогобицької поліції, то я постійно чую нарікання, що не вистачає штату, не вистачає людей. І фактично вони для мене це більше такі, як, як е, якісь такі просто номінальні, просто як меблі. Ну, от має бути в місті поліція, ну от є в нас поліція, от вам стоїть галочка. Раз, два рази проїхалась по місту машина з мігалками. А, і поряд з тим, що вони їздять, патрулюють і розтворюють видимість роботи, у нас, от самі знаєте, резонансні відбуваються всякі там якісь злочини, якісь крадіжки і ще щось. І ці штуки не розкриваються.
Я рахую, що, наприклад, у мене особисто рівень до поліції, особливо Дрогобицької, виріс за останній час. Тому я рахую, що нашій поліції можна довіритись.
От найбільше в Дрогобичі це питання парковок і питання самовільного заїзду, наприклад, на площу, там всюди. Тобто ці питання не вирішуються. Тому я не бачу від поліції якоїсь такої, тої, того ефекту, який от очікувалось.
Я взагалі ділю їх на нову поліцію і на стару. Я про нову поліцію погано нічого не скажу. Про стару, ну, можливо, треба якісь реформи.
Однозначно гірше. Бачимо в центрі, що твориться ніч. Нікого нема, що хоче, то й витворяють. Ну, ну просто. Я рахую однозначно, що реформа не оправдала себе. Стало гірше, та гарніше стало з вигляду.
Зараз дуже файно, все як має бути. Рахуйте, що у нас їздять зараз машини, е, е, та, о, поліція, та, охорона, ну файно.
В даний час не відчутно поки що.
Не відчути у вас були якісь, можливо, конкретні випадки?
Ну, ну, їх немає, коли час якийсь такий людина потребує, то їх на той час немає. А то вони їх там, де не треба, їх багато.
Навіть це ви зараз ходите по центру, а тут джипи їздять, правда?
Так, ото мене дуже сильно, мені тут дуже не подобається, тому що я з дитиною навіть не можу перейти з одного боку дороги на інший.